Росія змінила тактику ударів по енергетиці України, намагається одночасно уразити і генерацію, і мережу розподілу електроенергії. Під повітряними атаками і атомники. Одне з їхніх завдань нині – захист своїх об'єктів. Анатолій Журавльов розповість про будні атомників в умовах великої війни.
Рівненська атомна електростанція – один зі стовпів стабільності української енергосистеми, особливо під час повномасштабної війни.
Ми забезпечуємо себе аварійним і незнижувальним запасом. Це як запасні частини для ремонту, так і запасні частини, запасне обладнання, яке може вийти з ладу як через якісь не поломки, так і через можливі атаки ворога.
Персонал підприємства неодноразово вже доводив свій професіоналізм, утім і надалі відпрацьовує свою майстерність, щоб бути готовим до найкритичніших ситуацій.
Заплановане станційне протиаварійне тренування, тема якого це можлива комунальна аварія, яка викликана атакою країни-агресора на інфраструктуру атомної станції, ураження одного з наших об'єктів. Тому умовно по тренуванню будемо відпрацьовувати дії всіх наших підрозділів, дії підрозділів аварійно-рятувальних служб, дії підрозділів НАЕК «Енергоатом», які будуть нам допомагати цю аварію ліквідовувати.
Не лише реагування на наслідки ударів росіян по критичній інфраструктурі України, а й закриття від ворожих атак важливого обладнання – одне з актуальних питань. Керівництво зазначає, 2023 року закінчили роботи з побудови першого рівня захисту об'єктів станції. Для нього використовували, зокрема, так звані габіони.
У 2024 році ми вдосконалювали цей перший рівень захисту, тому що було вже зрозуміло, що нам потрібно продовжувати термін експлуатації першого рівня захисту більше, ніж передбачено проектом. Тому були проведені певні, значить, заходи, ви дивилися. А цьому рівню захисту більше вже 2 років. І він виглядає, наче збудований там вчора, скажімо так.
Нині на підприємстві облаштовують другий рівень захисту. Це капітальні інженерні споруди, що витримують поодинокі прямі влучання БПЛА, а також непрямі атаки ракет.
Всі будівельні конструкції погоджені, проекти погоджені з відповідними структурами. Ми сьогодні бачили два об'єкти. Перший об'єкт, він практично в завершуючій стадії. Нам залишилось встановити преддетонаційний екран.
З огляду на безпекові питання ми не можемо показати ці конструкції. Одна з них спрямована для захисту трансформаторів, які будуть задіяні у резервній лінії передачі електроенергії. Там план будівництва масштабніший.
Автотрансформатор 330, ви бачили, що він вже працює, він захищений.
По 9 АТ по автотрансформатору 750 на 330 ми плануємо до кінця цього місяця продовжити роботи. Ми тут ще залежимо від постачальника обладнання трансформаторного, який має нам його привезти, і ми його туди змонтувати.
Повністю закінчити всі роботи атомники планують наступного року, аби мінімізувати можливу шкоду від ворожих дій. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.